Пане Михайло, що б ви сказали, звідки оптимізм Національного банку України і наскільки ви його поділяєте?
Ну, давайте визначимося. Оптимізм, так, тому що прогноз покращився по порівнянні з тим, який був 3 місяці тому. Але варто зрозуміти, що Нацбанк і всі ключові інституції, які роблять прогнози, той же МВФ, вони виходять з дуже консервативних припущень стосовно і закінчення війни, і поствоєнного відновлення. Вони не малюють якогось там різкого відновлення економіки, неймовірних інвестицій, притоку сотень мільярдів доларів, про які ми б сподівалися, хотіли, але в даний момент часу на них підстав вважати, що так дійсно відбудеться, немає. Тобто вони не малюють якихось захмарних прогнозів. Але, власне, так, покращується передусім по інфляції. Це відзначили дуже багато людей. Прогноз поміняли з 18,7 на кінець цього року на 14,8. Це все ще багато. Якщо взяти минулий 22-й рік і 23-й рік, то сумарно ціни зростуть на 45%. Це дуже-дуже багато, але це є менше, ніж ми бачили ще не так давно, і це позитивний тренд, який, в принципі, десь заставляє багатьох задумуватися про тим, щоб зафіксувати ставки на поточному рівні в очікуванні їх подальшого падіння. Знизить Нацбанк ключову ставку в четвертому кварталі цього року, чи навіть, можливо, раніше, точно сказати не можна, але є відчуття, що ставки будуть знижувати, і ми бачимо це по клієнтах, які появляється попит на довгі ОВДП, довгі, я маю на увазі з погашенням, в 24-му році, 25-му році. А вчора на черговому аукціоні Мінфіну ми побачили попит від банків вже на трирічні ОВДП. Перший раз ринковий попит від банків на ОВДП такого терміну. Чому? Тому що вони хочуть зафіксувати ставку, вважаючи, що вона буде падати у майбутньому.
Ну і банки таким чином підказують і фізичним особам, тобто будь-хто з нас може купити облігації державного позики і таким чином купити їх по кращих ставках, ніж будуть в майбутньому, коли облікову ставку змінять. Чи правильно я це розумію?
Безумовно, коли я говорив про клієнтів, тоді то я говорив і про фізичних осіб, яких в 22-23 роках серед клієнтів і серед покупців ОВДП стало дуже-дуже багато. Особисто я для себе теж там придбав якісь ОВДП з погашенням 25-го року, але варто зрозуміти, що ми живемо в умовах надзвичайних невизначеності, і
Це не є інвестиційною порадою з нашого боку, як то кажуть.
це не є порадою, але і варто підходити обережно, тому що ризики є, вони залишаються, вони є дуже високі.